Ну, такий акумулятор шістдесятивольтовий. Одне, що тут маркування є шістнадцять на шість, мабуть, шістнадцять S шість P. Е, на виході, кажуть, немає, ще не міряв. Треба його розібрати, з нього зробити щось на сорок вісім вольт. Буду вскривати, дивитися, міряти, що там за елементи, в якому стані і що можна зібрати. Знявши термоізоляцію з нього, термоусадку, акумулятор був в такому нанобоксі картонний. Потім зверху акумулятор в наноскотч, спеціальний, електричний. Тут теж наноізолятор картон. Ну, там щось поки нічого не понятно. Плата Б М С Daily. L G M H один, елементи дев'ятнадцятого року. От. Ну, зварено нормально, припаяно нормально. Правда, ці нанотехнології, можна було щось трошки більш таке якісніше зробити. Так, на виході тут у нас е, напруга є, якби дорівнює три і дев'ять вольта на одну паралельну. Зараз буду провіряти кожну. Може, якась і не робоча, а того і Б М С не робоча. Провірив ці паралелі всі, одна паралель не робоча, майже в нулю один вольт. Всі остальні одинаковий вольтаж. Так що Б М С працювала до останнього, балансувала нормально. Можна тепер його розбирати і збирати з нього сороковосьмивольтовий. Так, прийнято рішення по цьому акумулятору розібрати, зробити з нього один акумулятор на сорок вісім вольт. чотири паралелі буде дванадцять ампер ємності. А інший акумулятор це цієї ж людини. Такий від самоката. Сюди теж замінити елемент, взяти звідси. Сюди тридцять піде і на сорок вісім вольтовий піде п'ятдесят два. Ітого вісімдесят два, дев'яносто робочих, вісім останеться на фонарики. Так, із мінусів цієї збірки. Оце картон, оцей, який може в себе вологи набрати і буде тільки мочити, як мочалка, акумулятор. Потім е, здерта термоусадка, картоновим скотчем просто наклеїли. Надо було термоусадку сюди надіти нову, або хоча б картонку, ну, не, не таку картонку, а такий картон наклеїть туди проставку. І не зачищали старі точки від старої стрічки. Наверх прям варили, воно трошки так каряве. Ну, але плюси Б М С Daily, і по якості видно, що людина старалася, робила.